Друзі, вітаю! З вами Людмила і компанія SpainDom. У нас чудова новина. Іспанія увійшла до топ двадцять п'ять найбезпечніших країн світу за версією Global Peace Index дві тисячі двадцять п'ять. Цей рейтинг оцінює сто шістдесят три держави за рівнем безпеки, відсутністю конфліктів та якістю життя. Іспанія посіла двадцять п'яте місце, випередивши багато європейських країн. А це означає спокійна обстановка, надійні інститути, сильна система охорони здоров'я та високий рівень правосуддя. Для порівняння, Франція лише на шістдесят сьомому місці, Італія на тридцять восьмому. Для інвестора чи покупця нерухомості це не просто приємний факт, це гарантія стабільності та довгострокової цінності інвестицій. Адже чим безпечніша країна, тим вищий попит на житло і тим стійкіший ринок. Тож Іспанія знову підтверджує свій статус – країна, де жити і інвестувати комфортно та спокійно. Слідкуйте за нашими новинами і до скорої зустрічі!